Доброго дня. Розпочинаємо фахову дискусію, яку сьогодні проводить Комітет Національної асоціації адвокатів України з питань сімейного права. Тема нашої фахової дискусії – «Усвідомлений шлюб і обачливе розлучення. Виклики, ризики та наслідки». Говорячи про актуальність проведення заходу, то насамперед ми орієнтувалися на необхідність вироблення практичних підходів до врегулювання шлюбних відносин в умовах сьогодення і, добираючи зміст заходу, ми орієнтувалися на ті виклики, які сьогодні зустрічаються саме у практиці вирішення сімейних спорів, як використовуючи судові інструменти захисту, так і альтернативні позасудові способи врегулювання сімейних спорів. Говорячи про програму, то ми теж намагалися охопити надзвичайно широко і максимально практично різні аспекти від термінологічної точності у правозастосуванні, орієнтувалися на роль шлюбного договору в запобіганні сімейним конфліктам. Будемо також говорити про вплив сучасної такої процедури цифровізації і певні особливості, або, можна сказати, специфіку розірвання шлюбу в умовах воєнного стану, і будемо також торкатися питань ризиків різного характеру процесуальних зловживань. Також ми в огляді судової практики у доповідях спікерів приділяємо увагу до аналізу судової практики судів різних інстанцій, правових позицій Верховного суду, а також приділяємо увагу чи звертаємо увагу на певні ризикові аспекти заочних рішень суду, можливості використання інституту примирення, недійсності та фіктивності шлюбу, а також відповідно тим ризикам, негативним наслідкам, що можуть виникати внаслідок застосування таких інструментів. Щодо практичної цінності дискусії, мабуть, не відкрию нового для учасників, які доєдналися і здебільшого які є такими постійними учасниками наших фахових дискусій, то, звісно, ми будемо говорити про широкий спектр сімейних спорів, про практику їх вирішення і будемо намагатися напрацювати певні рекомендації і узагальнені висновки, які допоможуть нам всім підвищити рівень професійної правничої допомоги клієнтам у сімейних спорах, будувати таку або мінімізувати ризики в побудові стратегії захисту в судових процесах І важливо, що ми намагатимемося приділяти увагу і позасудовим способам врегулювання спорів, тому що зменшувати конфліктність між сторонами, так, завдяки саме застосуванню певних таких превентивних правових інструментів, як то шлюбний договір або інститут примирення, ну, мені видається, що це сьогодні надзвичайно важливо. І, звісно, наша мета – зробити таку певну пересторогу і мінімізувати ризики або впливи негативних наслідків саме для клієнтів, в тому числі дітей, які нерідко не є безпосередніми учасниками судових проваджень за сімейними спорами їх батьків, але разом з тим нерідко саме інтересів дітей можуть торкатися ті чи інші форми і прояви процесуальних або зловживань матеріальним правом. Тому наша мета – орієнтувати професійну спільноту на більш таку передбачувану і справедливу судову практику. Говорячи про програму заходу, то мені надзвичайно приємно представити колег, які сьогодні будуть представляти доповіді, так, і я буду давати слово і називати тему для доповіді, але колеги, які долучилися, це члени і регіональні представники Комітету Національної асоціації адвокатів України з питань сімейного права. І з нами сьогодні Світлана Савицька, Анастасія Білікова, Ольга Семенюк, Марина Вітліна і Дмитро Бузанов. Мене звати Лариса Греченко, і я модеруватиму сьогоднішню нашу фахову таку експертну дискусію. Прохання до учасників, хто бере участь з нами або шляхом доєднання, так, до заходу, або шляхом перегляду трансляції у Facebook. Коментарі та питання, які у вас виникають, ви можете писати у чаті, і ми будемо їх враховувати і адресувати спікерам, виступу яких або теми яких будуть торкатися питання. Тому ви можете абсолютно вільно включатися в такий спосіб у нашу фахову дискусію. У нашій програмі представляти спікерів і теми, які стосуються усвідомленого шлюбу і обачливого розлучення. І от перший блок у нас був здебільшого щодо таких, ну, поточних процесів, так, очних за участі всіх сторін, питання такі стосувались двосторонньо, так можна сказати. А наразі я запрошую до представлення доповіді Дмитра Бузанова, і він представить таку дуже цікаву викличну тему «Заочне рішення про розірвання шлюбу, швидке вирішення чи приховані ризики й довготривалі проблеми». Дмитро, будь ласка.
Так, добрий день, шановні колеги. Я бачу, у нас тут вузьке коло в Zoom, може буде хтось дивитися в записі чи на Фейсбуці. Тому я так і для колег з власного досвіду якісь застереження зроблю, і для наших клієнтів, майбутніх або тих, яких зараз в судових засіданнях і думають, що заочне рішення – це швидке, як ви казали, вирішення проблеми. От, так от, ну, спочатку давайте так, я презентацію не готував з урахуванням часу. Я на, коротко на законодавчих вимогах для того, щоб провести заочне, заочний розгляд справи, зупинюсь, для того, щоб пояснити, в яких випадках він взагалі можливий для початку. Так от, стаття двісті вісімдесята Цивільного процесуального кодексу визначає, що суд може ухвалити заочне рішення на підставі наявних у справі доказів за одночасного існування таких умов. Ну, всі ми розуміємо, що це не просто якісь слова, а мають бути якісь докази. Перше, це відповідач належним чином повідомлений про дату, час і місце судового засідання, тобто суд направив відповідне повідомлення, воно повернулось, отримане чи з відповідною відміткою. І про це має бути інформація на дату засідання, а не так, що, наприклад, там суд відправив, але ще не повернулося повідомлення. Друге, відповідач не з'явився в судове засідання без поважних причин або без повідомлення причин. Тобто є повідомлення, але ніхто не з'явився, або не повідомив про причини. І відповідач не подав відзив, оскільки якщо відзив у, на позов є, то вже, як ми бачимо, одночасне існування умов не дотримується, оскільки наявність відзиву перешкоджає у ухваленню заочного рішення. І головна з умов, яка теж в наших випадках, коли колеги, ну я так кажу, зловживають цим, що ну, в таких спорах самі позивачі не хочуть брати участь в судовому засіданні через свої якісь там міркування, не хочуть бачити там відповідача чи відповідачку, колишнього, ну, можемо так казати, що колишнього, да, чоловіка чи дружину. І е, ну, це як спосіб маніпулювання клієнтом, що от ми без розгляду, можна побачити рекламу від колег, що от без розгляду, без участі і так далі.
І часто саме ініціаторами представники позивачів або позивачі, не розуміючи наслідків, виступають, щоб суд розглянув справу в заочному порядку і ухвалив заочне рішення. Так от, <clears throat> за існування лише усіх цих чотирьох умов можливе розгляд в заочному порядку. Окремо слід звернути увагу на те, що в разі зміни позивачем предмета або підстави позову, ну це до розірвання шлюбу не має відношення, але це може бути під час стягнення аліментів чи розподілу майна, суд також повинен знову робити повідомлення, коли вже навіть там перейшли до суду, є ухвала про перегляд, про розгляд справи в порядку заочного розгляду і е, робиться така заява про зміну, то суд має все ж таки знову повідомляти про такі зміни. Після того, як суд ухвалює рішення в заочному порядку, він зобов'язаний направити копію цього рішення. І днем судового рішення, це відправна точка, з якої буде рахуватися процесуальні строки, визначені частиною шостою двісті сімдесят другої статті Цивільного процесуального кодексу. Перше, це день вручення судового засідання, судового рішення під розписку, тобто якщо особа з'явилася до суду і особисто отримала заочне рішення. Днем отримання судом повідомлення про доставлення копії судового рішення до електронного кабінету, якщо зареєстрований, і часто таке я чую, що не радять реєструвати електронні кабінети. Не знаю, в зв'язку з чим це пов'язано, але я своїм клієнтам раджу, оскільки це, ну, ви будете в курсі, якщо є якісь судові провадження, ви одночасно з реєстрацією і авторозподілом будете знати, що така справа надійшла до суду, будете проінформовані, а там вже будете вирішувати процесуальну поведінку в цьому провадженні. Третє, день до проставлення у поштовому повідомленні відмітки про вручення судового рішення. І це можливо, коли вже суд направив цю повістку з, разом з копією рішення. І день проставлення у поштовому повідомленні відмітки про відмову отримати копію судового рішення чи відмітки про відсутність особи за місце, за адресою місця знаходження, місце перебування чи перебування особи, повідомленою цією особою суду. А у нас часто е, або наші клієнти, або можуть і адвокати не зазначати усі відомі адреси. Тобто, наприклад, людина виїхала за кордон, а про це, ну, чомусь вирішили замовчати і не повідомити суду, а повідомляють адресу реєстрації там, чи місце проживання там, за договором оренду. Е, І, і це перешкоджає подальшому належному повідомленні. От. Тому <clears throat> на це важливо звернути увагу і своїх клієнтів допитувати, ну, більш детально про місце перебування особи, робити, можливо, запити про те, чи виїжджала за кордон ця особа, от, і так далі. П'яте. День проставлення поштовому повідомлення відмітки про відмову отримати копію судового рішення чи відмітки про відсутність особи за адресою місця знаходження, місце проживання чи перебування особи, що зареєстровані у встановленому законом порядку, якщо ця особа не повідомила суду іншої адреси. Важливо пам'ятати, що заочне рішення набирає законної сили, якщо протягом строків, встановлених цим кодексом, мається на увазі Цивільним процесуальним кодексом, не подані заява про перегляд заочного рішення або апеляційна скарга, або якщо рішення залишено в силі за результатами апеляційного розгляду справи. Тобто, якщо не встигнути з оскарженням, рішення стає остаточне і може привести до примусового виконання. Однак стаття двісті вісімдесят четверта визначає порядок і строк подання заяви про перегляд заочного рішення. Заочне рішення може бути переглянуто судом, що його ухвалив за письмовою заявою відповідача. Заяву про перегляд заочного рішення може бути подано протягом тридцяти днів з дня його проголошення. І учасник справи, якому повне ріш-, заочне рішення суду не було вручено у день його проголошення, має право на поновлення пропущеного строку на подання заяви про його перегляд, якщо така заява подана протягом двадцяти днів з дня вручення йому повного заочного рішення суду. Строк на подання заяви про перегляд заочного рішення може бути також поновлений в разі пропуску з інших поважних причин. Приведу я декілька випадків з власного досвіду. Частина перша. Ризики заочного рішення у справах про розірвання шлюбу. Перше. Уявіть, що ваш клієнт виїжджає за кордон та через роботу чи воєнний стан на повернення дізнається, що шлюб розірвано без його відома. От. В мене був такий випадок. Клієнт звернувся за консультацією з питань встановлення графіку участі у вихованні і спілкуванні з дітьми. Він був іноземцем, тобто був відповідно до закону України про міжнародне приватне право іноземним елементом. І Коли я почав, ну це в мене є певний алгоритм, я почав дізнаватися про стан розгляду справ чи перебування певних справ в судових провадженнях, і дізнався про те, що його шлюб із дружиною розірваний, і вже минуло чотири місяці після того, як рішення набрало законної сили, рішення було заочне. І коли я отримав доступ до матеріалів справи, я побачив, що представник, тобто адвокат, не повідомив, що це є іноземець, що він проживає за кордоном, що шлюб укладений, відомості про, ну, про укладення шлюбу суду були відомі, про те, що шлюб взагалі укладений на території іноземної держави. Але ці факти всі були проігноровані судом. Була взята адреса колишнього місця проживання, зареєстровано, але воно на дату подання позову вже була не актуальна, тобто людина вже не, не була зареєстрована в Україні з двадцять першого року. Це рішення було ухвалено, ну я так думаю, що досить швидко, протягом місяця розгляду справи. І в подальшому ми подали заяву про перегляд заочного рішення. Посилалися на те, що і особа з іноземним елементом, тобто все це було недотримано, йому туди, ну, іноземець має у нас прізвище, ім'я, а йому ще й дописали по батькові, коли укладався шлюб, було зазначено по батькові, а потім після того, як уклали шлюб, людина змінила громадянство, і в нього зі зміною громадянства по батькові вже не було. Тобто, ну, такі були там порушення. Суд, ми просили залишити без розгляду на підставі того, що, ну, не існує такої цивільної фізичної особи, немає цивільної процесуальної дієздатності, оскільки немає такої вигаданої особи. Суд вирішив залишити, закрити провадження у зв'язку з тим, що справа не підлягає розгляду в порядку цивільного судочинства. Ми з цим не погоджувалися, але це окрема історія, там подавали скарги і так далі. Але ж за цей час сторони придбали нерухоме майно, і в подальшому воно буде підлягати чи не буде підлягати поділу. Це вже питання буде вирішувати в судовому порядку. В інших справах в мене була вже ситуація, коли я намагався суду довести, що в той період, коли ми подали заяву про перегляд заочного рішення, і суд прийняв цю заяву про перегляд заочного рішення і призначив судовий розгляд, то вже втрачається законна сила, дія, законна сила цього рішення і не може бути преюдиційне значення для того, ну, наприклад, якщо це розірвання шлюбу, то шлюб вважається нерозірванням. Або ж це ж з поданням апеляційної скарги.
Е, Ну, це прямо записано в статті двісті вісімдесят дев'ять. Намагався я знайти щось, ну, якусь правову позицію. Немає. Зараз, якщо ми перейдемо, там, наприклад, е, інформаційно-аналітичну систему Ліга Закони, там єдина це правова позиція, це рішення за моєю участю. Я посилався на цю обставину, просив скасувати рішення, там заочні і ряд ухвал, які були після того ухвалені, але суд вибрав, задовольнив мою касаційну скаргу, але вибрав інші підстави, підстави, і це питання наразі, ну, судовою практикою не вирішено, але я дивився, як суд це розглядає, не, не дуже охоче, там і повістки направлялись на адресу, яка вже змінилася, і, ну, ну і так далі. Тому е, ще є, е, ну, всі ми знаємо, да, професіонали своєї справи, що є встановлений присічний срок на апеляційне оскарження. Е, і буває таке, що в справу потрапляють е, підроблені документи, е, тобто начебто хтось отримав на пошті листа, начебто хтось направив на адресу суду лист про те, що там просимо без нашої участі розглядати. І таке буває. От, тому, якщо суд встановлює, що ці документи не направлялися відповідачем, є також такі справи, суд ухвалює рішення про те, що ну, особа не там є підстави, коли цей присічний строк долається, і одна з цих підстав ще суд, що особа не була повідомлена про наявність провадження, і на цих підставах суд скасовує, і такі теж справи є. В, ну, от я можу назвати Шевченківський суд. Позивач в грудні двадцять другого року звернувся з позовом про розірвання шлюбу. В двадцять третьому році отримав, ну, теж швидко, я вважаю, за три місяці. Для Києва це, ну так, досить швидко. Роз-, шлюб розірвали. Була в матеріалах справи заява від відповідачки, яка знаходилась в Сполучених Штатах, про те, що вона там належним чином повідомлена. Але ж не повідомляла вона нічого, заяву не підписувала і так далі. І суд апеляційної інстанції доводи всі врахував, рішення скасував в липні двадцять п'ятого року. От. Тобто врахуйте цей час, за цей час точно вже було, ну, ми перевіряли, оскільки це справа проваджені, точно було придбане нерухоме майно, і то рахуйте, як, які зараз виникають проблемні питання щодо поділу того майна, яке було набуте. Так, звісно, це може бути, суд може там визначити, що от, а було рішення, і може там воно було придбано за особисті, не особисті, але це спірне питання, І поділ майна подружжя – це більш складні справи, але ж воно ж пов'язано з фактом розірвання шлюбу. І цей факт буде досліджуватися. Коли ж все ж таки розірваний шлюб? Коли було то прийнято заочне рішення, чи за наслідками перегляду заочного рішення, це чи коли апеляційний суд переглянув і так далі. Тому, ну, на цих ризиках я хотів наголосити, щоб і е, наші клієнти, люди, які дивляться, е, і адвокати не зловживали цим, досліджували, перевіряли, ставили питання прямі, оскільки клієнт може просто не повідомити, бо не знати наслідки. А коли поставлено питання, а де перебуває саме, чи виїхав, не виїхав, зараз це, ну, таке питання, ну, воно доречне, оскільки е, воєнний стан і досить багато людей виїхали. Тому дякую за увагу, прошу за технічні якісь незручності, які виникнули, але ж ми всі зайняті. І тому, якщо є додаткові питання, я можу відповісти.
Так.
І
Дмитро, дякую. От ви підсвітили таку, мені здається, дуже ризикову площину, так, де ніби використовуючи, ну, законний процесуальний інструмент, можна наразити клієнта на тривале судове вирішення подальших спорів, спорів, які можуть виникнути у майбутньому. І ви торкнулися от однієї із категорій громадян, кого це може торкнутися, так, от ті, хто виїхали за кордон, або іноземці, які мають шлюбні відносини, так, з українцями. Разом з тим, мені видається, що ці ризики, вони поширюються, наприклад, і на військовослужбовців або на внутрішньо переміщених осіб, тобто особи, які неодноразово змушені змінити місце проживання, і ну, от, недобросовісне або недоброчесне інформування про дійсний стан або дійсний статус однієї з сторін, як правило, відповідача, так, може мати наслідком ось ці ухвалення заочного рішення, так, і, відповідно, ну, спровокувати подальші певні ризики щодо майна. І мені видається, от ви торкнулися питань поділу майна в майбутньому, так, і дуже важлива дата набрання рішенням про розірвання шлюбу, але мені видається, що значно ще можуть бути складнішими питання, якщо сторона, яка впевнена, що її шлюб розірвано на підставі заочного рішення, вступає в новий шлюб, або від таких нових стосунків народжуються діти, і ось може бути таким похідним, так, похід, похідний вплив, якого, можливо, не очікує сторона, яка отримала заочне рішення.
Так.
Тому, ну, мені видається, що це самостійна тема для висвітлення, тому що ну, дійсно від повного інформування адвоката і повного розуміння самими юристами або адвокатами, так, які супроводжують процеси розлучення. І дійсно ми бачимо сьогодні чимало реклами розлучення під ключ, а і розлучення без присутності за вашої, за вашого перебування за кордоном.
Так.
І ось тут дуже дійсно важливе інформування про доброчесність, добросовісність, збір всіх обставин, всієї інформації, інформування про це суд. Тому дякую, що ви таку, ну, можна, не скажу з небезпечними наслідками, але з наслідками, які можуть потребувати значного, так, часу і включення адвоката у вирішення проблем, які пов'язані з заочним рішенням. Тому дякую вам за досвід і сподіваюся, що ви поділитеся практикою, що ж там з поділом майна відбувається, якщо воно набувається в період невизначеного статусу щодо заочного рішення про розірвання шлюбу.
Ну, от е, юрисдикція е, територіальна Київ, тому ну, тут, на жаль, от з двадцять третього одна справа року, інша от свіжа двадцять п'ятого, то це поділ майна, це три роки, п'ять років Київ може тривати, тому тут швидко це не станеться.
Так. Ну, але досвід дуже цікавий. Дякую, що поділилися.
Я шукав щось по реєстру подібне, що вже закінчено, ну немає. Тому я див- здивований, чому досі немає, і будемо далі на, напрацьовувати цю практику, оскільки це важливо.
Дякую щиро, колеги. Можливо, у вас є думки, коментарі, можна долучатися. Можливо, в учасників є певні перестороги або побажання чи коментарі за цією тематикою щодо заочних рішень і їх оцінки, так, як швидкого інструменту для вирішення сімейного спору, або навпаки, як підстави для затяжних подальших процесів. Діліться вашими думками. Дмитро, дякую щиро і дякую за те, що в завантаженому графіку ми всі знаходимо можливість ділитися, так, і підсвічувати ось такі найбільш складні питання у практиці вирішення сімейних спорів.